Праймвечір Акценти. Ведуча Юлія Найда.
У Чернігові з 1 лютого розпочнуть видавати пільгові транспортні картки для безоплатного проїзду в громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалили 26 січня на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради. Що це за картки, хто має претендувати на них і чим вони відрізнятимуться від звичайної транспортної картки. Про це сьогодні я буду говорити в студії з моїми гостями. Це начальник управління транспорту і зв'язку Чернігівської міської ради Олександр Рижий. Вітаю.
Вітаю.
І Артем Тарасенко, директор Чернігівської транспортної компанії. Вітаю.
Так.
Пане Олександре, ми з вами спілкувалися ще до того, як виконком прийняв рішення про ці картки. А вже з 1 лютого люди можуть звертатися до департаменту, ну ми ще поговоримо, до якого саме департаменту, і подавати документи. Але спочатку про ці картки. Що означає така пільгова картка?
Пільгову картку розпочали видачу для того, щоб здійснити реєстрацію проїзду користувачу громадського транспорту, який має право на безоплатний проїзд. Для чого це потрібно? По-перше, ми знімаємо багато проблемних питань. Перше із основних питань – це коли людина має своє право, але бувають випадки, коли в цьому праві відмовляють робітники транспортних перевезень. Да? Бувають випадки, коли людині відмовляють, щоб зняти ці всі ситуації, вирішити цю проблему, то просто видається дана картка, і людина, коли має дану картку, вона просто прикладає до пристрою, для валідатора, да, і реєструється в системі. От це один із завдань, які вирішує дана картка. А їх дуже багато, якими ми вирішуємо даним питанням видачі і запровадженням пільгової транспортної картки.
Ця картка буде дійсна тільки на території міста Чернігів.
Так, вона дійсно в проїзді в місті Чернігові, тому що в місті Чернігові є громадський транспорт, встановлена автоматична система оплати проїзду з електронних квиток, і відповідно до закону про впровадження автоматизованої системи оплати проїзду, міста повинні забезпечити своїх громадян, які мають право на безоплатний проїзд, саме даними картками.
Чому взагалі постало питання створити таку картку саме в Чернігові? Тут щось з децентралізацією пов'язано, ні?
Ні, дивіться, тут питання йде з тому, що потім міська рада компенсує перевізникам за дані перевезення, і люди, які мають право на безоплатний проїзд, у місті Чернігів діє програма компенсації за пільгові перевезення. І відповідно на сьогоднішній час ми компенсуємо за коефіцієнтом. Не за реальним пасажиропотоком, а встановлюється кожен рік, ми перераховуємо співвідношення платних і безоплатних пасажирів, встановлюється середній коефіцієнт, і по цьому коефіцієнту ми компенсуємо перевізникам за тих пасажирів, які не сплачують за проїзд, а мають право на безоплатний проїзд,
Але перевізникам, які працюють по Чернігову.
які працюють на міських маршрутах, так.
Ну, я чому поставила запитання про децентралізацію, тому що коли ми з вами спілкувалися напередодні, ми говорили про громади найближчі до Чернігова, і от люди, наприклад, можуть проживати там, але працювати в Чернігові. Проте вони мають пільгову категорію. Що тут відбувається?
Тут людям потрібно звернутися до своїх голів територіальних громад, щоб голови звернулися відповідно до порядку видачі транспортних карток, пільгових карток до транспортної компанії і Голови забезпечили своє населення, які мають право на безоплатний проїзд, і люди будуть реєструватися і користуватися своїм правом. Ця картка видається для того, щоб людина зареєструвалася. Я хочу наголосити про те, що вона буде дійсна при наявності відповідного посвідчення встановленого зразка, яке надає право людям на безоплатний проїзд.
Тобто це просто таке рішення прийняли керівництво громади, що треба зробити такі картки, перерахувати пільговиків і зробити так, щоб компенсація йшла саме для тих пільговиків, які прописані на території Чернігова. Так? Мають прописку.
Дивіться, картка видається на безоплатній основі мешканцям міста Чернігова.
Угу.
Тобто інші мешканці, вони можуть звернутися, голови громад повинні звернутися, знайти фінансування і забезпечити, і тоді не будуть ніяких конфліктних ситуацій. Це працює не тільки в місті Чернігів, це вже працює в багатьох містах. Місто Чернігів в цьому плані довго відтермінувало це рішення, але пройшов час, що потрібно все ж таки більш ефективне використання коштів і реально розуміти реальний пасажиропотік в громадському транспорті. Це потрібно іще для того, щоб потім було планування більш якісної і маршрутної мережі, тому що бувають надходять звернення про те, що пікові години, да, там дуже багато людей, а якщо взяти дані з електронного квитка, то там сплат менше, і воно показує, що в принципі даний рухомий склад справляється з поставленою задачею.
Отже, у жителів інших громад не має бути претензій до керівництва Чернігівської громади щодо такої ситуації. От в чому тут і децентралізація? Кожна громада має вирішити це питання самостійно.
Так, в принципі, так.
Стосовно цих пільгових категорій, хто ці люди, які тепер можуть претендувати на отримання такої картки?
На сайті міської ради є інформація, з нею можна ознайомити всі люди, які зараз користуються безоплатним проїздом, як в автотранспорті, так і в електротранспорті, мають право отримати дану цю картку відповідно до закону про соціально незахищених населення.
Ми наприкінці нашої програми дамо таку інформацію, які категорії вважаються пільговими, хто матиме тепер право отримати таку картку, але от у нас є в дописах запитання пенсіонери.
Ну, пенсіонери за віком, вони зараз користуються безоплатним проїздом в електротранспорті.
Тобто вони також можуть подавати і отримати.
Так, всі категорії, там 17 категорій у нас визначено.
І у нас є також в Фейсбуці запитання. Запитує Олександра Пасік, я зможу її отримати, тобто картку, якщо маю дитину з інвалідністю, яка зареєстрована в Київській громаді, але вчиться в Чернігові, а я зареєстрована в Чернігові.
Дивіться, по всім випадкам треба звертатися до Департаменту соціальної політики міста Чернігова, і там все буде розглядатися. Якщо людина зареєстрована в Чернігів, Чернігівської територіальної громади, то вона має право отримати дану картку.
Стосовно внутрішньо переміщених осіб.
Внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатний проїзд, то вони знову ж таки звертаються до Департаменту соціальної політики міста Чернігова, і там все їм роз'яснять, нададуть всю відповідну інформацію. Якщо відповідно, то вона має право отримати цю відповідну картку.
Отже, в індивідуальному порядку можна вирішувати будь-які питання.
Так, всі внутрішньо переміщені особи, які мають право на безоплатний проїзд, вони звертаються до Департаменту соціальної політики на Івана Мазепи 19, і там все їм роз'яснять, нададуть всю інформацію.
Стосовно кількості таких пасажирів у Чернігові,
Відповідно до реєстру, в місті Чернігів зареєстровано близько 65 тисяч осіб, які мають право на безоплатний проїзд. Якщо взяти по кількості пасажирів, то це треба рахувати по кількості поїздок, тому що, наприклад, один пасажир, який має на це право, в день може користуватися 10 і 20 разів проїздом. Ми рахуємо не кількість пасажирів, а рахуємо кількість поїздок саме людей. Тобто з цього вже відноситься відсоток пасажирів платних до безоплатних.
Чи підраховували, скільки компенсує місто з бюджету щороку за пільговий проїзд?
На сьогоднішній день місто компенсує Чернігівському тролейбусному управлінню відповідно до програми закладено в бюджет 112 мільйонів гривень. На автотранспорт в цьому році закладено не копійки, але в програмі компенсації було закладено 10 мільйонів. Тобто на все місто було закладено 122 мільйони компенсації за пільгове перевезення.
Пане Артеме, і до вас запитання вже такі більш практично-технічні. Оці картки, чим вони відрізнятимуться від звичайних транспортних карток? Бо я пам'ятаю, рік, коли ви приходили, тільки розповідали про впровадження звичайних. Ну і тоді ми пояснювали, що це. Тепер давайте пояснимо нашим слухачам, що таке оці картки для пільгових категорій.
Хочу наголосити, що на цих картках грошей не буде, як на звичайній транспортній картці гаманець. Ці картки, якраз їх функція, як і каже пан Олександр, рахувати кількість. При прикладанні рахується валідація, тобто кількість валідацій даної картки, тобто даною особою. Оце головна відмінність між пільговими транспортними картками і транспортними картками гаманець, які зараз працюють в місті Чернігові і їми активно користуються.
Вона буде іншого кольору, там має бути якась специфічна позначка.
Так, вона іншого кольору, вона фіолетового кольору буде, там буде прізвище, ім'я по батькові, серія та номер посвідчення. І якщо посвідчення є термін дії, то вказується термін дії, тобто термін дії даного посвідчення.
Якщо потім буде пролонгований цей термін,
Якщо пролонговано, буде змінюватися картка, і відповідно вже буде нова картка з новим терміном дії.
отже, в принципі, вони будуть іменні.
Так, вони іменні, але лише буде без фото.
Персонаж.
Це було зроблено для того, щоб пришвидшити процес видачі, оскільки коли ми вивчали досвід видачі пільгових карток в інших містах, то близько місяця тривав процес від подачі документів до отримання самої картки. Для нас це було неприпустимо. Ми для пришвидшення процесу видачі картки якраз відмовились від фото, оскільки необхідне посвідчення, там вже є фото, а лише буде прізвище, ім'я по батькові, дані самого посвідчення.
Просто, да, можна додати коментар, чому відмовились від фото, тому що відповідно до законодавства безоплатний проїзд на громадському транспорті надає посвідчення встановленого зразку.
Так.
Тобто картка не є посвідчення встановленого зразка і вона не надає безоплатний проїзд. Тобто для чого нам тоді втрачати час і знову ж таки ті фінанси, якщо вона індивідуальна, вона діє при наявності посвідчення і там наноситься номер посвідчення, яке надає право. Тобто коли контролер зайде, буде перевіряти, да, він буде звіряти ці дані, може попросити людину показати це посвідчення. Тобто при наявності повинно бути завжди посвідчення, як І зараз люди користуються.
Отже, посвідчення вдома не залишати, його постійно треба тримати при собі.
Так, як і зараз. Якщо контроль прийде і перевірить наявність посвідчення, тому що не було випадків передачі і так далі цих карток іншим громадянам. Тобто, якщо у людини не буде посвідчення, то будуть випадки, коли люди будуть сплачувати штраф за безкоштовний проїзд.
Тобто ця картка необхідна саме для валідування. Валідуємося ми транспортною пільговою карткою, а посвідчення – це для системи контролю.
Для підтвердження.
Так само, як зараз працюють учнівські транспортні картки, валідуємося ми учнівською транспортною карткою. Якщо приходить контроль, то учень повинен показати саме учнівський квиток.
Людина повинна підтвердити, що дійсно вона має дане право.
Як користуватися цими картками? Тобто, чи обов'язково їх прикладати завжди до валідатора, коли людина користується транспортом?
Їх обов'язково необхідно прикладати до валідатора, оскільки необхідний сам факт валідації. Якщо зайде контроль і не буде бачити факту валідації, тобто пасажир не сплатив за проїзд, тобто не завалідувався, і це штраф у 20-кратному розмір від вартості проїзду.
Тобто тепер треба мати таку звичку цим категоріям.
Обов'язково валідуватися.
Це буде в тролейбусах чи в автобусах?
Це і в тролейбусах, і в автобусах. Там є серії, нам управління транспорту передало, які картки діють в тролейбусах, і картки, які серії будуть діяти в автобусах. Це запрограмовано, і система автоматично буде дозволяти валідуватися або не дозволяти, згідно з рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради.
Повертаюся до звички, зайшов, приклав до валідатора або до того, який знаходиться у кондуктора, або у стаціонарного валідатора, і все.
Так. Заходить контролер, прикладає цю картку транспорту до свого пристрою і перевіряє, була валідація на даному транспортному засобі чи не було. Якщо було, перевіряє саме посвідчення, що воно співпадало з карткою, яка була завалідована. Якщо валідації не було, вже цей пасажир повинен сплатити штраф. Головна мета взагалі впровадження електронного квитка – це знати весь пасажиропотік. А ми зараз не знаємо весь пасажиропотік, оскільки у нас не валідується пільговою версія населення. Це вимога законодавства.
Ну, я сьогодні спілкувалася з директоркою департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Іриною Марчук. Я ставила їй запитання, які документи потрібно подавати і чи слід приходити з оригіналами цих документів, чи можна одразу принести копії, і коли з моменту звернення людина потім може прийти після подачі документів отримати таку картку. Пропоную послухати коментар пані Ірини.
До департаменту соціальної політики людина звертається з паспортом, кодом, посвідчення обов'язково потрібно мати, яке дає право на пільговий проїзд, і обов'язково мати з собою копії цих документів. Ми звіряємо оригінали з копіями і приймаємо копії до роботи. На сьогодні ми вже маємо бланки заяв на транспортну картку. Заповнення заяви не займе багато часу. Там потрібно тільки зазначити адресу, прізвище, ім'я по батькові, номер телефона і вказати категорію, відповідно до якої людина має право на безкоштовний проїзд у міському транспорті.
Коли людина може після здачі документів отримати картку?
Я думаю, що ми процес цей відпрацюємо, але на сьогодні орієнтуємо, що десь через 10 робочих днів картка буде готова і людина може спокійно прийти і отримати цю картку.
Отже, ще раз наголосити, треба прийти з оригіналами документів. Ви можете взяти, як пані Ірина мені розповіла, можна взяти з собою одразу вже копії, тобто це пришвидшить процес здачі документів. Бланки, як сказала пані Ірина, заяв вже є, і заповнити, як мені пояснили, це десь 1,5-2 хвилини. З 1 лютого вже можна приходити, подавати ці документи.
Так, з 1 лютого вже можна.
І в розмові з пані Іриною вона мені сказала, що в перші дні черги будуть. До речі, пане Олександре, ви також наголошували, просили чернігівців не робити цього, не йти в один день всім одразу.
Ну, ми розуміємо, ми просимо людей не йти в перший день, але ж ми ж розуміємо, що це люди, і люди захочуть прийти в перший день. Це зрозуміло. А трошки будуть черги, так, але ж нічого, пройде час і черги не буде.
Тобто ажіотажу не потрібно робити.
Не потрібно. Ми ж самі собі робимо проблеми просто цим. Ми самі для себе створюємо проблеми, потім шукаємо, хто їх нам вирішить. Видача розтягнута на цілий рік. Потрібно спланувати свій час і приїхати тоді, коли буде більш-менш зручно людині, подати цю заяву і отримати собі спокійно картку і користуватися. Зараз перехідний етап, і тобто, якщо людина вже коли отримує картку, то вона може спокійно валідуватися, навчатися, привчатися до процесу прикладання картки до валідатора.
Але звертатися до департаменту можна до 31 грудня 2024 року.
Так, ми даємо рік на видачу, щоб всі забезпечили, тому що планується з 25-го року, хто не буде мати даної транспортної картки, проїзд буде вже платний.
Ну, без винятку, так, що це пільгова категорія або не пільгова категорія.
Так, тому що відповідно до закону, коли впроваджується електронний квиток, то міста повинні забезпечити громадянам даними картками, і відповідно там чітко прописано, якщо у громадянина, який має дане право, відсутня транспортна картка пільгова, да, то він сплачує за проїзд.
Панове, ну буває форс-мажор. Якщо таку картку людина втратила, що робити?
Тоді людина повторно звертається до департаменту, але вже це буде на платній основі. Місто забезпечує першу видачу на безоплатній основі. Далі вже людина несе відповідальність за збереження і користування даної картки. Якщо вона їх втрачає або ж ламає, пошкоджує, то за власні кошти вона сплачує кошти і отримує знову цю картку.
А які кошти це будуть?
На сьогоднішній день вартість картки становить 70 гривень. Тобто повторна видача картки при втраті або пошкодженні – це з пасажира 70 гривень. При перевипуску картки, якщо закінчиться термін дії, про що я казав, це буде безкоштовно за рахунок міста.
Якщо людина, наприклад, зіпсувала картку власноруч, ну так сталося, але якщо втратила, як діяти, щоб хтось інший не користувався якийсь певний час, поки у нього не перевірять посвідчення?
На звороті транспортної пільгової картки є номер телефону контакт-центру. Необхідно звернутися до контакт-центру Чернігівської міської ради, залишити заявку, потім вони передають цю інформацію нам, і ми таку картку блокуємо.
Панове, дякую, що ви знайшли час поділитися цією інформацією для наших слухачів. Отже, якщо наголосити так коротко, то з 1 лютого можна прийти до Департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради за адресою,
Івана Мазепи, 19.
подати пакет документів, потім через 10 діб отримати транспортну картку, яку треба завжди прикладати до валідатора, коли користуєшся транспортом, і при собі обов'язково мати посвідчення, оригінал посвідчення, щоб звірити, якщо попросить контролер.
Так, і хочу наголосити, що як тільки пільговик отримує транспортну картку, то вже необхідно буде валютуватися, таким чином навчатися у громадському транспорті.
Так, все вірно.
А з 25-го року вже це треба буде робити обов'язково, оскільки проїзд буде платний, якщо це не робити.
І не слід створювати ажіотаж, приходити одразу в перший, другий або третій день з документами. Це можна зробити впродовж року до 31 грудня 2024 року.
Так, все вірно.
І ще один момент, цим можуть користатися тільки жителі Чернігова, які мають прописку, чернігівську прописку.
Так, які зареєстровані в Чернігівській громаді.
Ну і наостанок програми хочемо нагадати, які пільгові категорії можуть отримати таку картку, ну і який пакет документів треба принести, щоб написати заяву.
Перелік окремих категорій пасажирів, за проїзд яких в автобусах загального користування здійснюються компенсаційні відшкодування. Ветерани війни, учасники бойових дій та особи, прирівняні до них, у тому числі учасники АТО, особи з інвалідністю внаслідок війни, особа, яка супроводжує особу з інвалідністю внаслідок війни першої групи, члени сімей загиблих, у тому числі які пропали безвісти, військовослужбовців, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, громадяни, віднесені до категорії 1, громадяни-учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які належать до категорії 2, діти, яким встановлено інвалідність, пов'язану з Чорнобильською катастрофою, особи з інвалідністю, особи з інвалідністю першої, другої груп, особи з інвалідністю по зору першої, другої груп, дитина з інвалідністю, особа, яка супроводжує особу з інвалідністю першої групи або дитину з інвалідністю, інші категорії громадян, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, що виховуються або навчаються у навчально-виховних та навчальних закладах, діти з багатодітних сімей. Перелік окремих категорій пасажирів, за проїзд яких в електротранспорті здійснюються компенсаційні відшкодування. Ветерани війни, учасники бойових дій та особи, прирівняні до них, у тому числі учасники АТО, особи з інвалідністю внаслідок війни, особа, яка супроводжує особу з інвалідністю внаслідок війни першої групи, члени сімей загиблих, у тому числі які пропали безвісти, військовослужбовців, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, громадяни, віднесені до категорії 1, громадяни-учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які належать до категорії 2, діти, яким встановлено інвалідність, пов'язану з Чорнобильською катастрофою, особи з інвалідністю, особи з інвалідністю першої, третьої груп, особи з інвалідністю по зору першої, третьої груп, дитина з інвалідністю, особа, яка супроводжує особу з інвалідністю першої групи або дитину з інвалідністю.
Інші категорії громадян – діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, що виховуються або навчаються у навчально-виховних та навчальних закладах, діти з багатодітних сімей, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани податкової міліції, ветерани Державної пожежної охорони, ветерани Державної кримінально-виконавчої служби України, ветерани служби цивільного захисту, ветерани Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, пенсіонери за віком. Для внутрішньо переміщених осіб, яким чинними нормативно-правовими актами передбачено пільговий безоплатний проїзд у міському пасажирському транспорті загального користування, пільгова транспортна картка видається на безоплатній основі на підставі довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, виданої Департаментом соціальної політики Чернігівської міської ради. Для отримання пільгової транспортної картки особа, яка має право пільгового безоплатного проїзду, подає до Департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради заяву, копію та оригінал паспорта громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, копію та оригінал облікової картки платника податків, крім осіб, які через свої релігійні переконання відмовляються від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та повідомили про це відповідний контролюючий орган і мають відмітку в паспорті про наявність права здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта, копію та оригінал документа, що підтверджує зареєстроване місце проживання у місті Чернігові, копію та оригінал посвідчення довідки про належність особи до категорії осіб, які мають пільги з оплати проїзду в пасажирському транспорті загального користування. Важливо! Якщо заявник має право на пільговий проїзд за декількома категоріями пільг, він самостійно обирає лише одну категорію пільги, відповідно до якої подає заяву та отримує пільгову транспортну картку. Забороняється передача пільгової транспортної картки іншим особам. У разі виявлення факту передачі пільгової транспортної картки третій особі, така пільгова транспортна картка блокується. Праймвечір. Акценти.